Не дати в лінію – це дуже велика проблема, коли ти перший в Україні. Тому сьогодні Сан Саныч буде намагатися зробити саме це. Новий Citroen C4 2025, гібридна версія на огляді на каналі Парубець. Поїхали! Сьогодні ми знову в салоні 38ra Citroën, це наші постійні партнери в світі французьких автомобілів, особливо в світі Citroën. Дмитро, привіт! Скажи, будь ласка, нарешті нам потрапило до рук щось дійсно ексклюзивне, дійсно новеньке.
Вітаю!
Розкажи, будь ласка, що у нас сьогодні буде на тест-драйві?
У нас сьогодні на тест-драйві буде новий автомобіль Citroen C4 в максимальній комплектації гібрид.
Давай почнемо з супер банальних питань. Так як ми будемо перші і про цей автомобіль ще мало хто що знає, всіх цікавить ціна. У нас є скільки комплектацій?
У нас є всього дві комплектації: стартова комплектація U і максимальна називається Max. В обидвох комплектаціях буде або бензиновий мотор з автоматичною коробкою передач, або гібрид на роботизованій коробці.
З чого вхід в цей світ в новий Citroen C4? Яка ціна?
Вхідна ціна на бензиновий автомобіль в стартовій комплектації U 1 мільйон 6 тисяч гривень.
І максимальна комплектація, скільки нам обійдеться?
З гібридною версією буде коштувати 1 мільйон 183.
Це фактично та тачка, на котрій ми сьогодні будемо кататися.
Так.
Citroën вже точно розуміє, хто цільова аудиторія цього автомобілю. C4 продавався в попередньому кузові, як наскільки я знаю, досить прикольно. Це був такий варіант міксу між не дуже високим паркетником і досить високим хетчбеком. Хто цільова аудиторія придбання цього автомобілю, на вашу думку?
На нашу думку, це люди, які планують купити собі автомобіль сучасний, економічний, технологічний, ну і стильний.
Давайте розбиратися, скільки тут стилю і скільки тут кайфу. Поїхали кататися. Ну що, народ, в цей огляд я вважаю, що, не дивлячись на те, коли ми випустимо цей огляд, ми будемо першими, хто оглядає C4 2025. І на правах першого, хто оглядає цей автомобіль в Ютубі України, я вам скажу так: недооцінити цю тачку буде великою помилкою для кожного, хто буде її знімати. І ось чому. Дивіться, вона випускається дуже-дуже багато. Прародитель цього автомобілю – це Citroen Xsara. Для всіх фанатів цієї марки, фанатів цих автомобілів, це досить культове авто. І те, що вона йде родом саме звідти, показує, що тачка була цікавою завжди. Вона була цікавою завжди і для поціновувачів марки, і для просто людей, котрі хочуть придбати собі автомобіль. А саме головне, вона була цікава Клієнтам в Україні. Чому її треба розглядати зараз, в 2025 році? І про плюси, переваги цього автомобіля ми почнемо з зовнішнього дизайну, з передньої частини. Якщо ви побачите ось ці фарки і ось ці фарки, які були на автомобілі зразка 22-го року, ви зрозумієте, що ці тачки реально відрізняються, і відрізняються вони відчутно. Хоча, <laughs> я думаю, багато з вас в коментарях тут будуть зі мною сперечатися. Напишіть, будь ласка, про це, мені буде цікаво. Вони виглядають прикольно, стильно, сучасно. Це значні, прикольні, цікаві характеристики французьких автомобілів. Новий логотип. Давайте ще раз. Я не один раз за цей тест-драйв про це скажу і повторю саме зараз. Це логотип, котрий схожий на логотип, дуже схожий, фактично ідентичний логотипу зразка 1919-го, якщо бути точним. Ще тоді, коли його розроблював сам засновник Андре Сітроен, можете загуглити, хто це такий. Виглядає ззовні прикольно, цікаво, незвично в потоці, футуристично, якось трошки космічно, коротше, відповідає класичним стандартам сучасних автомобілів французького автопрому. Бути прикольним і не бути схожим на німців. Збоку автомобіль приблизно не змінився від того, що було в 22-23 році. У нас продовгуватий дизайн, щось між хетчбеком, ліфтбеком та паркетником. Прикольна історія. Довбувати відкриття, блін, безключовий доступ, французький ключі в кармані, ви нічого не чіпаєте, вона, блін, відкрилася або закрилася. Максимально напрягаюча історія. Тут в Renault Talent ви можете подивитися, як я про це казав детальніше. А якщо опуститися нижче, то ви побачите кліренс, котрий відповідає вже двом айфонам 15 Pro. Важливий момент, про котрий треба сказати. Важлива історія про те, що Citroën подумали головою. Дивіться, бачите оцей захист? Вся ця історія, коли ви вилазите з автомобілю, завжди буде чистою. І чистими будуть ваші штани, юбки, брюки і тому подібне. В цьому випадку вони подумали про те, де буде продаватися автомобіль. І це остаточно лайк. Ну давай, відкривайся, блін. Ну, о, відкрився. Коротше, багажне відділення, ну мені не подобається це відкриття. Багажне відділення в цьому автомобілі досить немаленьке. Воно ліфтбечне, воно зручне, тут класна посадка, тут можна опустити трошечки дно вниз і отримати додатковий літраж багажнику. Я думаю, з основними там пакунками, речами, валізами у вас не виникне ніяких проблем. Можливо, будуть певні проблеми з колясочками дитячими, але я думаю, загалом все це вирішується. Багажнику в цьому класі ставлю жирний лайк. Зараз знайду, як його закрити, і піду з кадру.
Як ви бачите, заправляється цей автомобіль звичайним паливом. Це звичайний гібридний автомобіль. Залили бензин, поїхали, економимо. Все зрозуміло. Є також бензинова версія, котра просто бензинова, просто їздити, вона буде трошки дешевша. Я думаю, теж досить прикольна і досить комфортна. І існує електроавтомобіль, котрий поки мені точно невідомо, буде продаватися в Україні чи ні. Маю надію, що буде. Якщо вам цікаво електроавтомобілі, теж, будь ласка, розглядайте. Тут буде зарядочка. До речі, в бензиновому автомобілі 130 сил, а в нашому гібридному 136. Все. Під капотом в нас 1.2 гібрид вже з ланцюгом, а не ременем ГРМ. І ви скажете, що є, напевно, якась схожість з автомобілем, котрий ми дивилися десь приблизно місяць назад. Але ні, це не мотор, котрий стоїть в новому гібридному Duster. Це мотор, котрий називається EB2 генерація 3. Їм там у Франції, напевно, видніше, як називати свої мотори, але в нас це звучить досить специфічно. Загалом, це все, що треба знати тут, бо треба возити цей автомобіль до офіційного дилера або до профільного СТО, займатися його обслуговуванням і радуватися цьому автомобілю кожного дня. О, паличка вибирає чарівника. Все як завжди, господи боже. Красу форми зовнішнього дизайну максимально довершує двохкольорова історія з чорною стелею. Тут немає люку, немає панорами, але чорна вся ця історія в одній гамі виглядає досить прикольно, сексуально. В немалої кількості брендів є така темка, що ми робимо двохкольорову історію на автомобілі. Це виглядає круто, цьому однозначно лайк. А от в салоні цей автомобіль розглядати треба детальніше. На відміну від Citroën C5, отут от посилання, котре ми бачили з вами не дуже давно, ззаду сідати і сидіти значно, значно комфортніше. Як ви це зробили? В більш маленькій автомобілі комфортно, в більш великому некомфортно. Також можна, напевно, сказати і про сексотест, хоча там трошки дах вищий, там рухатися було комфортніше, але все ж корисні звичайні опції тут залишаються на рівні. Двері відкриваються, блін, реально широко, і я можу тут сісти нормально. Коротше, комфортно. Я пока, я поїхав.
Підігрів керма є, добрий день. Сьогодні не дуже холодно, сьогодні так волого трошки, але прикольно. Клімат двохзонний, бо це максимальна комплектація. Взагалі максимальна комплектація, наскільки я розумію, доступна до придбання в Україні. Ми зараз сидимо в автомобілі, в котрому я їду 5 хвилин. Я бачу його 5 хвилин. Адаптивний круїз бачу. Бездротовий Apple CarPlay Audi, привіт. Бачу. Двозонний клімат бачу. Розйоми зарядки Type A і Type-C бачу. Drive Mode, коробка роботизована, бачу. Електропідігрів лобового скла, привіт. ЖК, панель приладів бачу. Прикольно. Ну, типу, я так розумію, це все. Але, ну, типу, це якби і немало, <laughs> в принципі. 540 км запас ходу, у нас трошки більше 3/4 в баці залито паливо. Я так розумію, автомобіль тільки на обкатці ще. Скільки у нас тут пробігу. Як тут подивитися пробіг? Ну, поки для мене все не досить інформативно. Я поки все не можу. 166 кілометрів проїхав цей автомобіль. Сліпі зони в нас є, вітаю! В дзеркалах вони у нас точечками помаранчевими стоять. Окей, бачу. Так, рекуперація. Гібридний автомобіль. Рекуперація, все нормально. Бачу. Міський авто. Автомобіль для міста однозначно. І щось знову у нас є підрульові ліпісточки. Я не розумію, в цих автомобілях нафіг воно треба, але, ну, типу, є. Вона читає дорожні знаки. Це теж опція. Прикольно, є. Датчик світла, датчик дощу базові є. Прикольна торпеда, не звернув на це увагу. Я розумію, що більш базовій комплектації оцього топ-шивочки не буде, але в топі вона не просто пластика, вона така жорстко м'яка з прорезиненою текстурою. Бо це зроблено не за дуже дорого, не за всі гроші світу, але це виглядає дорожче, ніж просто пластик. Лайк, прикольно. Цікава історія. Цей автомобіль один із перших з оновленим логотипом Citroën. Там оця от історія, новий логотип, там нове життя і так далі. Народ, в тисячі там якомусь бородатому році, 919-му чи щось таке, плюс-мінус, Андре Citroën розробив саме такий логотип для цього бренду. Тобто це повернення до коріння. Тому це новий старий логотип. Прикольна історія, брендингово, іміджево, прикольно, цікаво. Напевно, ще в мене відлуння від Honda ZR-V. Там, де ти більш частину їздиш на гібриді, саме на електромоторі, точніше. Чому тут так відбувається? Ну, це більше базовий гібрид. Там, де на моторі ви їздите якусь частину часу, якусь частину часу на електро, вони між собою балансують і таким чином економлять вам витрату палива. В шкалі приборів максимально цікаво. Тобто ви через кнопочку міняєте інформацію, котру ви дивитесь. На одному і тому ж моніторі інформації не дуже багато. Тобто вона розказує про якусь одну історію. Тобто зараз я увімкнув собі доступні карти, яка вона там підтягує собі, да? Зараз я там класнув ще раз, у нас інформація про адаптивний круїз-контроль присутня, ми її можемо подивитися. А далі називаємо ще раз, у нас інформація про стан обертів, охолоджуючої рідини, запасу палива і так далі. Тобто на одному моніторі інформації багато не зібрано.
Прикольна історія, розуміючи, що екран не досить великий, і якщо його перенасичити в один момент великою кількістю інформації, то це буде прям вижигати очі. Зараз мені максимально достатньо, якщо мені там щось потрібно, я собі перемкнув. Не скажу, що це супер зручно і одразу прям, типу, приємно, бо ти такий, а, що, де, як це знайти? Але, напевно, з часом експлуатації ти до цього звикаєш, і це стає більш плюсом, ніж мінусом. Але тільки час експлуатації це може показати. Передньопривідний автомобіль. Зараз випробовуємо його. 50 км на годину, і ви знаєте, мене не тривожить все, що довкола. Тобто з шумкою тут все прям для міста непогано. Могло бути, звісно, краще, хочеться арки зашумити і бла-бла-бла. Ви це навіть від мене вже чули стільки разів, що аж незручно. Тому шумка плюс-мінус достатня, плюс у вас не завжди працює ДВС, ви частину часу їздите на електромоторі, і, коротше, вас це не має там прям вибішувати до стану, а, будь ласка, досить. Ні, нормально. Пуп-пуп-пуп-пуп-пуп-пуп-пуп. Коротше, <laughs> трохи бісить. Ну, це французька історія, у них звуки поворотів, сигналу повороту завжди звучать якось трошечки по-іншому. Citroën — це історія з давніх, давнішніх давен. На C4 стареньких, зразку 60-го року, можна було в функціях знайти опцію, де можна було змінити звук, <laughs> як у вас працюють повороти, і там було щось там 3 чи 4 функції. Вони були всі максимально муторні. Але, ну, типу, варіативність для вас. От у нас є така опція, а у кого ще вона є? Знаєте, треба перевірити один момент. Автомобіль вважається все ж хетчбеком. Ну, так, записано. Але, ну, ви бачили, скільки там айфонів в тому кліренсі. Наше завдання – зробити повторну перевірку на кліренс так само, як ми її зробили з C5 Aircross, там, де він фактично паркетник. І порівняти, чи буде взагалі <laughs> якась різниця, чи ні. Чомусь, ви знаєте, мені здається, що, дивлячись на оцю історію, хоч хетчбеком назови цей автомобіль, хоч паркетником, не буде у вас запитань в міській смузі з тим, щоб заїхати туди, куди вам треба. Вона це, в принципі, може. Ля-ля-ля-ля. Блін, да вона і прикольна підвіска. Вона така, вона прям енергомістка. Таке слово є модняве. Енергомістка підвіска. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам в голову приходить, коли вам кажуть енергомістка підвіска. Вона м'яка, вона жорстка, вона дає можливість автомобілю повертати. Взагалі, ну от що воно таке і що воно означає? Для мене те, що я вкладаю в цю історію, це те, що в цій підвісці є можливість їхати так, як вам хочеться, і це буде всім комфортно.
Оце я називаю енергомістка підвіска. Мені не гупає, не стукає, мені не жорстко, мені не ультрам'яко, мені комфортно і приємно. При цьому я можу трошки поїхати швидше і там повернути, і не страждати від того, що я випадаю з сидіння. І, до речі, бокова підтримка тут працює на рівні, вона мені до вподоби. Це не супер там спорт автомобіль, да? Але чому б ні? Дуже-дуже прикольно. Ну, трошечки ми їхати намагаємось, відверто кажучи. Ну, це автомобіль для міста. Сильно трасового режиму у вас крутого не вийде. Ви будете їздити з не супер великою витратою палива, вам буде досить комфортно, якщо вам там іноді декого треба когось обігнати, але все ж це для руху по місту і по міським задачам. На трасі ви будете відчувати іноді певний дискомфорт. Це факт. Ну, типу, є оця от історія з тим, що вона висока по кліренсу, і при вході в поворот нас прям закладає отак от прям оп! Але не переживайте, ви не зможете <laughs> перевернутися на цьому автомобілі, як сильно б ви не старались. Це треба прям мати певний скіл для цього. Я розумію, що автомобіль вже перевзутий на літню гуму, і ми звикли до зимової, до того, що трошечки шумновато і так далі. Но саме тому мені зараз відчувається, що в автомобілі реально комфортно по шуму. Але все ж давайте залишатися в рамках розумного. Цей автомобіль умовно середнього класу і суперкосмічної якоїсь шумоізоляції тут бути в принципі не може. Тому ми чуємо дорогу, чуємо нашу гуму і відносимося до цього з розумінням. Хоча я думаю, що, напевно, в японцях все ж чутно трошечки більше. Якраз скоро ми дізнаємося, ми скоро будемо тестувати одного дуже цікавого японця. І напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, хто до нас на тест-драйв попаде. Дивіться, питання ось яке. Хто конкурент Citroën C4? З якими хетчбеками її порівнювати? З Шкодою Фабією? Та ну, sorry, зовсім не та історія. Ну от Yaris Cross, напевно, все ж конкурент цьому автомобілю. Можна про це спілкуватися. Більш старий, більш топорний, не такий там нафарширований в максимальних комплектаціях, але типу Toyota, ну, типу, має право на життя. А хто ще? Тут є для мене реально велике запитання. Давайте запитаємо для початку Google. Поліна, давай подивимося. Google, конкуренти Citroën C4 2025. От просто тупо запит. Що нам каже інтернет? Бо, ну, типу, для мене особисто, от з першого там варіанту, це не очевидна якась історія.
Kia Stonic,
Стонік, гібрид, окей.
Mazda CX.
30.
CX-30, окей. Просто Stonic – це щось проміжне, а CX-30 – це прям паркетник. Ну, тобто ми все ж про паркетник місцями розмовляємо, правильно? Тобто, коли ми кажемо про ціну цього автомобілю, треба дивитися на нього реально більше як по цінам паркетників, ніж по цінам якихось хетчбеків, тому що порівняно з іншими хетчбеками цей автомобіль вище на рівень.
Шкода Камік,
Не хетчбек, не паркетник, щось проміжкове, окей.
Volkswagen Taigo.
Тайго, окей, maybe. Мені здається, все ж цей автомобіль треба розглядати з усіма його плюшками як все ж більш міський, маленький, невеличкий кросовер, ніж якийсь там великий хетчбек. Одразу після розуміння цих моментів розгляд ціни цього автомобіля починає підпадати під більш адекватний кут зору. Тому що за хетчбек максимальної комплектації 29 тисяч доларів є запитання. Коли ти дивишся на цей автомобіль як на паркетник, запитання зовсім інше. Особливо з цими комплектаціями. До речі, раз зайшла мова, Поліна, як тобі ззаду? Я вже сказав свою думку про те, що мені по відчуттям тут комфортніше, ніж C5 Aircross, хоча там це прям повноцінний паркетник. Що ти думаєш?
Да, тут комфортніше, ніж в C5, хоча там наче він більше, але тут більше місця саме ззаду. Тут дуже зручні сидіння, нахил, і сидіти дуже комфортно. Місце тут, в принципі, ну, нічого особливого, просто достатньо. Але сидіння дуже зручні.
На диво, автомобіль більш простого класу свого ж прямого брата в класі просто ставить в незручне положення. Я думаю, Citroёn треба трошечки задуматись з приводу того, як вони встановили саме встановлення сидінь заднього ряду на C5, тому що там це стоїть під таким кутом, що є певні зауваження. Про це казав вже не один я. І дивлячись на C4, мені здається, що вони починають виправляти це. У мене проблема. Більшість з вас знає мене як не тільки Олександра Автопідбір, а ще й Олександра фаната BMW. І там є певні позиції, котрими я не поступаюсь. Це посадка, це комфорт від сидіння там, і так далі. Я не можу себе зрозуміти, я не можу віддати собі 100% <laughs> там інформацію, чому, але в цьому свіжому Citroen, в старому C4 мене не подобалось, sorry. Кактус там і так далі, мені просто некомфортно було. Тут я сиджу і мені подобається. До речі, про конкурентів ми сказали, але ми забули одного конкурента потенційного, котрого ми обрали на тест-драйв, а це Mitsubishi Eclipse Cross. З мого особистого враження, Eclipse Cross, напевно, буде на вторинному ринку цікавіший та й на первинному через свій мотор, що це не 1.2, що це там 1.5 турбо або 2 літри там атмосфера, да? Але він не буде з таким витратою палива, як цей автомобіль на гібриді. Тому я думаю, що серед деяких клієнтів ці автомобілі будуть конкурувати. Я не був готовий до того, що я зараз відчуваю в цьому автомобілі. Я йшов дивитися просто якийсь хетчбек від Citroën. Це не просто хетчбек від Citroën.
Як би дивно це не здавалося на перший погляд. Дуже цікаво. До речі, про витрату палива. Я не зміг нормально, це моя проблема. Я погано розбираюся з панелью приладів, з інформацією цією, я можу її просто не знайти, хоча я дуже сильно намагався. Але заявлено, що витрата палива на цьому автомобілі приблизно десь 4,5 літри на 100 км по місту. Дивіться, ми забрали автомобіль і проїхали на ньому вже кілометрів 30. За цей час запас ходу в нас не змінився. В максимальній комплектації, окрім, до речі, того, що я вам казав, тут є ще опа, підрулювання і утримання в полосі. Хоча я нічого не робив. Підрулили і каже, тримайся в смузі, не спи, дядя. Вона піклується про вашу безпеку, ця тачечка. Прикольно. Сліпі зонки, підрулювання, адаптивний круїз. А тут для життя тут є все і навіть більше. Прикольно. Параметр гарнюнькості в нас вкотре в цих автомобілях, котрі я тестую, отримує кермо. Це просто, по-перше, мені дуже приємно триматися за класне кермо, як за органи керування, і взагалі воно виглядає дуже симпатично. Воно скошене зверху, скошене знизу, у нього нормально, грамотно розставлені кнопки. У них, ну, типу, люди нормально подумали собі головою і бачать, що вам, щоб підняти слухавку на Bluetooth телефонії, да, що покласти трубку фактично не треба кнопка взяти і підняти, треба достатньо однієї. Натиснув один раз, підняв, натиснув другий раз в кінці розмови, поклав трубку. Будь ласка, одна кнопка. Не витрачають місце просто так. Можна ж, коли хочеться, правильно? Навіть, до речі, звичайний мотор ДВС, котрий, до речі, тут третього покоління з номенклатурою ЕБ2. Так от, в третьому поколінні він на ланцюгу ГРМ, не на ремені, а на ланцюгу ГРМ. Це впливає на те, що він більш такий практичний в використанні, не так його сильно вібрує, калатає. І найголовніше, він більш витривалий. До наступної заміни ГРМ у вас значно більше часу. Знаючи, як важко міняти ГРМ на цьому автомобілі, це однозначно лайк. Для нового автомобіля це точно топ. До речі, не забувайте, що всю цю інформацію про те, як міняти ГРМ на цьому автомобілі важко на цих моторах ЕБ2 другого покоління, про всі інші деталі автомобільного світу я знаю через те, що я займаюся автопідбором і дивлюсь велику кількість автомобілів майже щодня. Тому, якщо ти хочеш бути впевненим в тому, що ти купиш нормальний автомобіль на вторинному ринку, а не якесь відро, пиши, будь ласка, у особисті повідомлення або на наші соціальні сторінки для того, щоб зв'язатися зі мною і замовити автопідбір. Все, що ми робимо, ми оглядаємо автомобілі, їздимо на дилер, витрачаємо свій час та гроші, все це ми робимо для вас, щоб порадувати вас новим крутим контентом. Тому порадуйте і ви нас лайком та підпискою. Пусти мене, будь ласка. Повага на дорозі. Повага на дорозі з Citroёn – це поняття досить розтягуємо. Окрім того, що колір автомобілю впливає все ж те, що автомобіль трошечки незвично виглядає. Ще не всі його бачили на дорогу загального користування, і хтось зупиняється там, приторможує, щоб подивитися, роздивитися в потоці. І це іноді, блін, заважає для того, щоб перелаштуватися в потрібну тобі полосу. Тому повага на дорозі 6 з 10. Десь так. Я увімкнув адаптивний круїз-контроль.
І підлаштовуюсь до руху транспортних засобів. От ми виставили там 45, хай буде 50 км на годину. Зараз будемо рухатися і, типу, максимально самостійно тачка буде їхати. Так, тут вона полосу не побачила, ладно, будемо вважати, що це разова помилка. Поїхали далі. Ну, коли ти не їдеш за якимось автомобілем, це виглядає як просто автомобіль на круїзі. Давай трошки швидкості додамо. В місті до 69 км на годину ще не ай-яй-яй. Поїхали. Зараз полосу побачить чи ні? Опа! Підкермувало вліво, молодець. Давай ще разочок. Підкермувала мене. Тримаю. Ага, поїхали далі. Ручки поклав і поїхав собі далі. Можна отак от їхати, в принципі. Пересування в місті на адаптивному круїзі. Зараз перед нами перелаштовується автомобіль, і він почне зараз гальмувати. Побачимо, як гальмувати буде Citroën самостійно. Я не гальмую, мені дуже страшно. У мене зараз трошечки прямо як страшно. Але я не гальмую. Вона їде сама. До повної зупинки. Прекрасно. Ми зупинилися, я нічого не робив. Технології! Технологі! Технологі! Оця от історія. Це класно, але завжди будьте уважними. Повністю довіряти технологіям не можна. Натискаємо трошечки газ і поїхали далі. Вимкнув круїз. Ми з 60 поїдемо. Ну, я б не сказав так, що ми летимо кудись в космос, плюс машина в нас ще не пройшла обкатку. Перелаштуватися на... Ну, от вона гальмує, ну, гальмувати вона не супер. Ну, тобто, прямо екстремальне гальмування — це не її. Нагадую, що знімаємо ми в павільйоні такі швидкості і повторювати на дорогу загального користування це не можна. Ми намагаємося зупинитися зі 100 км на годину на цих гальмах. Вже два рази я з сотки зупинився. Два рази я зупинився прямо. От дивіться, гальмівний путь, натискаю не в самий пол. Ну, як сказати, для цього класу, для цих завдань норм. Але якщо десь ви трошечки переагресували і не були готові до якоїсь ситуації, вони можуть вас не витягнути. Тому пам'ятайте, що цей автомобіль не для супершвидкісної їзди. Тому з гальмами треба бути більш обережним. На що я ще дуже сильно звернув увагу, порівняно з Citroën C5 Aircross, тут досить прикольніші сидіння. Оці ромбики, що вони зробили, оця бокова підтримка, вона в дорозі значно-значно практичніша. Мені, от я не йорзаю в ній, не смикаюсь. Це дуже круто. І цьому Citroёn за це великий респект. Так, ми залишилися без нашого коханого 1,5 дизель. Так, ми теж рухаємося разом з Citroёn в гібридну сторону. EB2 Gen 3 показує нам, що 1,2 мотор з гібридом може бути нормальним і може достойно їхати, коли на ньому ланцюг ГРМ, а не ремінь ГРМ. Є певні запитання, але я, напевно, залишуся серед тих людей, котрі будуть радити цей автомобіль для придбання у офіційного дилера новим. До речі, дякуємо 38ra Citroën за те, що надала нам цей автомобіль на тест-драйв і допомагає нам стати першими в Україні. Не забувайте, що війна триває, не забувайте донатити на ЗСУ, підтримувати хлопців. Також не забувайте Підтримуйте наш канал, ставте лайки, дзвіночки. Дякуємо Київавтотрейд за вкотре надану площадку для зйомок і все буде добре. Мийте руки милом. Всім пока.